Черкаські лісівники відкрили сезон ялинкових торгів. Зі своїх лісгоспів, кажуть, розпродали вже кілька сотень зелених красунь. Щодень покупців тільки більшає і не дивно, адже хваляться, їхній товар удвічі дешевший, ніж базарний. Юлія Доброскок детальніше.
Свидівські лісівники взялись розпродувати зелених красунь. Для цього у своєму лісництві влаштували новорічний ярмарок. І так роблять, кажуть, скрізь по області. Вічнозелені у лісгоспах, як на підбір. Та найбільше люди питають про сосни. Вони і дешевші, і стоять довше. Ці святкові деревця у цьому лісництві вирощували сім років. Тепер їх час продавати, кажуть лісничі. За таку зелену красуню правитимуть щонайменше сорок гривень. Це вдвічі дешевше, ніж на базарі, говорять у лісництві. Там ціни на новорічні дерева стартують від вісімдесяти гривень.
В цьому році ми підготували десь порядка тридцяти тисяч, хоча резерви були б тільки покупці.
Та покупців поки вдосталь. У своїх лісгоспах, кажуть лісівники, розпродали вже кілька сотень зелених красунь. Аби ялини щороку радували черкасців, у лісових господарствах постійно дбають про їхній запас.
Щороку ми збільшуємо площі новорічних ялинок, ми висаджуємо десь на п'ятсот штук, ми збільшуємо кожного року.
За останні кілька років, говорять лісівники, їхні передноворічні продажі зросли в рази. Це пояснюють браком коштів у людей, адже живі деревця значно дешевші за штучні. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.